Видатний композитор, музикант, поет, художник. Вже 4 березня Україна відзначатиме 75-ту річницю з дня народження автора відомої на увесь світ «Червоної рути» буковинця Володимира Івасюка. Тож нині з цієї нагоди у меморіальному музеї митця для внутрішньо переміщених осіб організували екскурсію. На ній побувала і знімальна група ТВА. Володимир Івасюк народився 4 березня 1949 року у місті Кіцмань. Підсумком його короткого, однак насиченого творчого життя стали понад 100 пісень та 50 інструментальних творів. Через чверть століття після трагічної загибелі митця створені ним пісні виконують різні покоління українців. Тож з нагоди 75-річчя від дня народження видатного буковинця для внутрішньо переміщених осіб організували екскурсію в меморіальному музеї Володимира Івасюка.
Департамент, і, зокрема відділ, постійно підтримує внутрішньо переміщених осіб, інтегрує їх у нашу громаду завдяки проведенням екскурсій. Це різного роду. Музеї можуть бути як в драмтеатрі. Сьогодні, напередодні чудової події з нагоди з дня народження 75-річчя Володимира Івасюка для внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, це не той, як кажуть, об'єм, який ми би хотіли охопити ту кількість внутрішньо переміщених осіб, враховуючи побажання дирекції музею, але вдячні за співпрацю, то буде проведена екскурсія для внутрішньо переміщених осіб, ознайомлено життєвим, творчим шляхом Володимира Івасюка, тому що це легендарна постать.
Зі свого боку, меморіальний музей докладає усіх зусиль, аби люди, яких війна змусила почати життя з чистої сторінки, дізнавались про видатного буковинця.
Для людей, які приїжджають зі Сходу, часто це невідома постать. І, можливо, десь хтось знає Червону руту, можливо, навіть і не знає. Тому почути сьогодні, як зростав Володимир Івасюк, як він навчався, тобто які інструменти він вивчав і взагалі як складалася його музична освіта, буде всім цікаво. І взагалі дізнатися, які він пісні він писав, на яку тематику, почути про історію родини, про батька, який був письменником, фольклористом, збирав, впорядковував казки, писав історичні романи. Я думаю, що це теж буде надзвичайно цікаво.
На екскурсію завітала і Лілія з донькою. Жінка розповідає, мріяла потрапити до музею давно.
Ми давно хотіли прийти сюди, але музей відкритий в будні дні, і дитина в школі, і ми не завжди могли. Сьогодні ми відклали школу, нас запросили, і ми відклали школу і прийшли. По-перше, у Володимира Івасюка 75-річчя, ювілей, ми дуже любимо ці пісні, ми співаємо їх, ми слухаємо, дитина вчить їх, ми поважаємо і насолоджуємося його творчістю. І вирішили віддати данину і Щоб дитина отримала насолоду і нову інформацію про такого великого митця.
Володимир Івасюк – це феномен в українській культурі. Його пісні знають та співають в усьому світі, зауважує виконуюча обов'язків директора Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка Наталія Мороз.
Взагалі, внесок Володимира Івасюка в розвиток української культури, ну, важко переоцінити. Мало чи кому вдалося досягнути такого за такий короткий час, тому що його справді «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори» облетіли весь світ. Ці пісні знають всі, і українська мова, українське слово полетіло у світ, і це важливо.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Дня ТВА.